В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. 21 лютого до Ізмаїла прибула делегація партнерів із Могилів-Подільського в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Третя річниця повномасштабного вторгнення. Ізмаїл вшанував пам'ять полеглих героїв. В Палаці культури імені Тараса Шевченка організували благодійну піжамну вечірку в гостях у єдиноріжки для дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та дітей з фонду «Берегиня». В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті вшанували третю річницю початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 лютого орієнтовно такі: 868 тисяч 230 осіб особового складу, 10 тисяч 177 танків, 21 тисяча 157 одиниць бойових броньованих машин, 23 тисячі 626 артилерійських систем, 1 тисяча 299 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 81 засіб протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 26 тисяч 645 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3064 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 38 тисяч 444 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3757 одиниць спеціальної техніки. Третя річниця повномасштабного вторгнення Росії на території нашої держави. Ці роки сповнені випробувань та втрат для українського народу, але вони показали силу духу та відданість наших громадян в боротьбі за свою батьківщину. З 24 лютого 2022 року ворог атакував Одещину більше 700 разів. Росіяни випустили по нашому регіону близько 300 ракет та більше 400 ударних дронів. Внаслідок російської атаки в Одеській області загинуло 187 людей, з них 12 – діти. Вічна пам'ять всім загиблим та вдячність нашим воїнам за оборону Одещини та України. 21 лютого до Ізмаїла прибула делегація партнерів із Могилів-Подільського в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», покликаний об'єднати громади партнерів з тилових та центральних громад України задля підтримки та відновлення громад форпостів. 25 грудня минулого року в місті Могилів-Подільському відбулося перше заплановане засідання. Між громадами узгоджений план співпраці у культурно-освітній сфері. Подробиці дивіться далі.
21 лютого до Ізмаїла прибула делегація партнерів із Могилів-Подільського в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». У складі делегації секретар Могилів-Подільської міської ради Тетяна Борисова та заступник Могилів-Подільського міського голови Михайло Слободянюк, очільники управління освіти, а також культури та інформаційної діяльності Тетяна Квачко та Микола Чорний. Разом із представниками міста-партнера в Ізмаїл приїхали начальник відділу організації будівництва та відновлення управління будівництва Департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської ОВА Олександр Кочетков та координатор проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» від Міністерства розвитку громад та територій України Максим Михайлик.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запроваджує експериментальний проєкт «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Його мета – зміцнити співпрацю між громадами-форпостами, форпостів громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована, та тиловими громадами-партнерами. Проєкт передбачає створення механізмів співпраці, які допоможуть громадам-форпостам отримувати необхідну підтримку від гуманітарної допомоги до відновлення інфраструктури, економічного розвитку та покращення якості послуг для місцевих жителів.
Минулого року Ізмаїльська міська рада затвердила меморандум про співпрацю з містом Могилів-Подільський Вінницької області у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», який покликаний об'єднати громади-партнери з тилових та центральних громад України задля підтримки та відновлення громад-форпостів. 25 грудня минулого року в місті Могилів-Подільський відбувся перший запланований захід. В рамках візиту делегація відвідала культурні, освітні та спортивні заклади, а також пошкоджені об'єкти внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Між громадами узгоджено план співпраці у культурно-освітній сфері. Ідея проєкту в тому, що громади працюють у парі, партнерів об'єднують за схожими характеристиками, кількістю населення, типом чи логістичною зручністю. На березень запланований візит ізмаїльської шкільної футбольної команди та хореографічного колективу до Могилів-Подільського. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Сьогодні, 24 лютого, виповнюється рівно 3 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тисячі офіцерів і солдатів, серед яких жителі Ізмаїла, продовжують героїчно захищати батьківщину зі зброєю в руках. Зранку Ізмаїл шанував пам'ять полеглих військових. На Алеї слави героїв відбувся мітинг та урочисте покладання квітів до могил загиблих захисників. Дивіться далі.
Ранок 24 лютого 2022 року, четверта година ранку. Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Вже за кілька хвилин вибухи від ракетних ударів пролунали по всій території. Російські війська вторглися в Україну поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Криму. Вони мріяли захопити Київ за 3 дні, щоб змінити владу на залежну від РФ та вимагати капітуляції, але їхнім планам не судилося здійснитися. Українська армія та добровольці прийняли бій від перших годин вторгнення. Героїчний опір українських військових змусив російську армію відступити від столиці та інших територій. Сьогодні, 24 лютого 2025 року, виповнюється рівно 3 роки від початку повномасштабного вторгнення та 11 років російсько-української війни. Бойові дії наразі тривають на всій лінії зіткнення. Тисячі офіцерів і солдатів, серед яких і мешканці Ізмаїла, героїчно захищають батьківщину зі зброєю в руках. Зранку місто вшанувало пам'ять полеглих захисників. На Алеї Слави зібралося міське та районне керівництво, командири військових частин, силових структур, військових формувань, військовослужбовці, рідні та близькі загиблих.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
24 лютого 2022 року о 4 годині ранку Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, яке понесло за собою українцям смерть, горе та руйнацію. Саме таку ціну платить наша країна за право бути суб'єктом на карті світу та мати власний суверенітет і державність.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя в російсько-українській війні.
За 3 роки повномасштабного вторгнення український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Тисячі офіцерів і солдатів, серед яких мешканці нашого міста, героїчно захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Усі вони не обирали стати героями, але, безперечно, ними стали.
Далі присутні поклали квіти до могил кожного загиблого воїна, схиливши голови в невимовній вдячності та пошані.
59 ізмаїльських воїнів віддали своє життя, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. Своїми жертовними вчинками українські воїни щодня доводять, як треба любити рідну землю, з гідністю виконувати свій обов'язок, бути вірними присязі та побратимам.
Наша незалежність оплачується життями наших захисників і захисниць, які зупинили навалу і наближають перемогу над російським агресором. Схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, і дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра.
Час ніколи не загоїть болючі рани, але в пам'яті народу назавжди залишаться згадки про мужність, стійкість та сміливість полеглих героїв. Їх героїчний приклад надихає у важкі години, зміцнює у боротьбі з агресором. Ми вистоїмо, бо ми на своїй землі. Перемога неодмінно буде за нами. Вічна пам'ять і слава героям. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
22 лютого в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася благодійна піжамна вечірка під назвою «В гостях у єдиноріжки». Захід організували для дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та дітей з фронту «Берегиня». На маленьких гостей чекали інтерактивні ігри, конкурси, паперове шоу та програма від ведучих. Як пройшло свято та які враження залишилися, дивіться у сюжеті.
22 лютого в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася благодійна піжамна вечірка під назвою «В гостях у єдиноріжки». Захід організували для дітей військових, внутрішньопереміщених осіб та дітей з фонду «Берегиня». Для маленьких гостей підготували насичену розважальну програму, що включала танці, подушковий турнір, ігри, загадки, паперове шоу та виступи ростових ляльок.
Сьогодні ми провели захід для дітей, піжамна вечірка, на котру були запрошені діти військових, внутрішньо переміщені, а також дітки з фонду «Берегиня». Вони грали, відгадували загадки, грали з подушками, грали з паперовим шоу, також були запальні танці. Діткам нам здається, що їм дуже сподобалося, і ми раді були, що вони до нас завітали. На жаль, не усі прийшли, але багато прийшло діточок. І ми віримо у перемогу, творимо заради перемоги та все для наших дітей.
Особливістю вечірки стали 5 тематичних локацій: острів ігровий, острів пізнавальний, острів нічний, острів танцювальний та острів святковий, на яких діти брали участь у командних завданнях та інтерактивних розвагах, щоб зустрітися з головним персонажем – єдиноріжкою Пупсі.
До святкової програми долучилися й учасники хореографічного колективу Fidgets Dance під керівництвом Наталії Кухар, які подарували дітям запальні танці. Діти з радістю взяли участь у святі, отримали багато позитивних емоцій і залишилися задоволеними.
До нас завітали друзі. Була лисиця, жираф, зебра, лев та ще була лошадка. Мені було весело і мені все сподобалося.
Мені було дуже інтересно та весело. Я дуже люблю це місто, тому що тут велика зала, там можна робити все, що захочеш.
У нас там водопад из каких-то фантиков, и мне очень понравилось все. Все при все. Забавные аниматоры. Мне понравились все аниматоры, они забавные в костюмах.
Батьки подякували організаторам за можливість подарувати дітям позитивні емоції, які зараз надзвичайно важливі.
Я дуже хочу подякувати за це дивовижне свято для дітей. Дітям дуже сподобалось. Свято веселе, цікаве. Дякую за запрошення і дякую адміністрації нашого міста, які піклуються про дітей загиблих героїв, які не забувають, що діти в наш нелегкий час також хочуть свята, також хочуть бути щасливими. Велика подяка місту, велика подяка адміністрації палацу імені Тараса Григоровича Шевченка за таке дивовижне свято і за запрошення.
Подібні заходи сприяють створенню позитивної атмосфери для дітей. В умовах повномасштабного вторгнення багато сімей зіткнулися з труднощами, зміною звичного способу життя та вимушеним переїздом. Такі події дають дітям можливість відволіктися, знайти нових друзів та відчути безтурботність дитинства, яке не повинно залежати від обставин. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
24 лютого в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід, присвячений третій річниці початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ця дата назавжди залишатиметься в пам'яті кожного українця, адже саме тоді, о 5 годині ранку, російські війська завдали масового повітряного удару по всій території України, розпочавши криваву війну, що триває й досі. Подробиці дивіться далі.
24 лютого в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід, присвячений третій річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця дата назавжди залишається в пам'яті кожного українця, адже саме тоді, о 5 годині ранку, російські війська завдали масового повітряного удару по всій території України, розпочавши криваву війну, що триває й досі. Організаторами заходу виступили студентська рада університету сумісно з Центром громадської освіти університету.
Сьогодні визначний день, і спільними силами нашої студентської ради і Центру громадянського виховання ми проводимо цей масштабний захід. Ми проінформуємо, хочемо нагадати, наскільки це важливо, наскільки болюча ця дата для нас. Ми хочемо наголосити про те, що попри все ми є, ми вистояли і ми боремося. І боремося доки, доки наш прапор не замайорить на тих містах, де він має бути, доки не повернемо все і доки не відбудуємо нашу країну. Ми зможемо, і ми це знаємо.
Захід розпочався з виконанням державного гімну України, після чого до присутніх звернувся декан педагогічного факультету Надія Кічук.
3 роки поспіль наші незламні захисники боронять нашу незалежність. Ми пишаємось вами, бо саме ви, наша сучасна молодь, майбутня інтелектуальна еліта держави, спромоглися в ці дні, в ці роки бути нашими студентами, бути тими, хто вірить щиро, з щирою вірою в перемогу, спромоглися доєднатися до єдності нашої держави. Все буде добре. Все буде Україна.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет України. Серед них і випускники Ізмаїльського державного гуманітарного університету Євген Кльован, Богдан Міхалакі, Геннадій Степанов, Бончев Ігор та Бончев Євген. Їх героїчні подвиги назавжди залишаться у серцях вдячних співвітчизників.
Сьогодні в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся національно-патріотичний захід, присвячений повномасштабному вторгненню країни-агресора в Україну. Ми з сумом згадали ті дні, коли прийшла в Україну ця сумна звістка. І основний меседж, який сьогодні лунав до наших здобувачів вищої освіти, полягав у тому, щоб кожен з нас замислився над цим словом «війна», що війна несе горе, біль і сльози. Сьогодні ми згадали випускників Ізмаїльського державного гуманітарного університету, які поклали своє життя в ім'я миру в Україні.
Світла їм пам'ять.
Особливим моментом заходу став поетичний калейдоскоп «Війна очима наших сучасників», під час якого студенти декламували вірші відомих авторів. Кожен рядок поезії звучав болем, смутком, але водночас незламною вірою в перемогу. Завершився захід словами вдячності українським воїнам, які вже 1907 днів мужньо стоять на захисті рідної землі, щодня наближаючи Україну до довгоочікуваної перемоги. На завершення присутні переглянули зворушливе відео «Люди-титани», яке стало ще одним нагадуванням про незламність духу українського народу. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. А як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 45 копійок, продаж 41 гривня 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 35 копійок, продаж 44 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 25 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень 0,2 градуси морозу. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси морозу, вдень до 3 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.